Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми в шикарній локації з цими подушечками, але це не важливо. Сьогодні ми будемо говорити про Елізабет Гілберт та зашквар, який з нею майже стався, бо жіночка думала, що дуже прикольно буде в розгар російсько-української війни випускати книжку про росіян. Але, як ви розумієте, українці, як завжди, її напіхали в Твіттері і сказали: «Воу-воу-воу, Елізабет, ну якби ні-ні-ні, not today». Але одна доволі невідома дама, але вона думає, що вона крута письменниця, але come on, ми про неї взагалі нічого не знаємо, тому що наші видавництво навіть не подумало, щоб видати їй книжку. Про неї ви дізнаєтесь у цьому відео. І я вам розкажу, що ж вона такого сказала про нас, українців, що, чесно, кожен би готовий був натовкти їй трішки мордочку. Так ось, мощуйтесь зручніше, і ми починаємо. До речі, цей випуск буде доволі маленьким, коротеньким, і, так би мовити, це буде нова рубрика «Оленячий експрес». До речі, щодо назви, напишіть мені в коментарях. Впевнена, що вона специфічна, але раптом комусь сподобається. Письменниця Елізабет Гілберт скасовує вихід книги, дія якої відбувається в Росії. До цього її підштовхнула критика з боку саме українських шанувальників. Авторка бестселеру «Їсти, молитись, кохати» Елізабет Гілберт оголосила, що призупиняє публікацію свого нового роману, дія якого відбувається в радянській Росії. Це сталося після того, як її розкритикували за те, що вона випустила книгу під час російської агресії в Україні. Книга мала вийти у світ взагалі у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Гілберт заявила, що виправить свій курс та не буде випускати книжку саме у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ще би, блін, вибрала дату двадцять четвертого лютого, взагалі би було б чудесно.
Дідько!
В Instagram вона пише, що впродовж тижня вона отримала тоді неймовірну кількість реакцій від українських читачів, які висловили саме свій гнів, відчай та розчарування, злість та біль, як пише вона, через те, що вона вибрала саме цей час для випуску даної книги. Будь-яка книга, дія якої відбувається в Росії, викликала б таку реакцію. Вона хоче сказати, що почула і прочитала усі повідомлення і поважає їх, і тому вона саме відкликає книгу з друку, оскільки зараз не час для неї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео, адже завдяки вашій активності інші користувачі можуть бачити це відео. Книга розповідає про історію людей, які вирішили покинути свою громаду, щоб протистояти радянській владі і захистити взагалі природу від індустріалізації. В основі снігового лісу лежить історія сім'ї Ликових, Я сказала, якби, снігового лісу, бо в оригіналі вона Snow Forest, ну і думаю, що наша локалізація буде саме як сніговий ліс, але побачимо. Дана сім'я провела понад сорок років у сибірській глушині, майже не контактуючи з людьми. За словами Гілберт, на написання роману її надихнула ізоляція під час пандемії. Блін, цікаво, на що нас має надихнути війна з Росією взагалі, на які написання книжок? Ну, я не знаю, останній виживший чи придурки у нашому житті, ну, треба подумати, чесно кажучи. Невдовзі після анонсу нової книги українські шанувальники почали саме не гнобити, окей, критикувати Гілберт в її соціальних мережах. І у коментарях, які з'явилися в її стрічці, люди вказували на те, що дата виходу, як я вже казала, була дуже невдало підібрана в першу чергу, оскільки це взагалі може збігтися з річницею війни в Україні. Інші взагалі порівнювали публікацію книги, що вона частково прославляє Росію і взагалі там умовно описані хоробрі німці в сорокових роках. Та так, книга написана начебто про росіян, які протестують, як ми знаємо, їх не існує, тому це швидше книга фантастика.
Ти серйозно?
Також не забувайте донатити на зе ес у. Завдяки вашим донатам я можу знімати цей контент, а ви переглядати. Пен Америка відповідає на те, що Елізабет Гілберт відкладає випуск свого нового роману. Вони пишуть, що сподіваються, що Гілберт може передумати і закликає інших об'єднатись навколо вчасної публікації даної книги. Література та творчість не повинні стати жертвою війни, говорить Сьюзен Носел. А ще жертвами війни не мають стати маленькі діти, тварини і інші люди. Якщо вам цікаво, світова спільнота, можете подивитись на те, що твориться в Херсоні. Думаю, ці люди теж не хотіли ставати жертвами війни, а про літературу та книги краще вам промовчати.
Гарно так рашисти літають.
Я просто на учениях.
Пиздиш, це тобі за Маріуполь.
А ще авторка незрозумілого роману «Блондинка», який екранізували не так вже й давно на Netflix, у головній ролі де є Анна де Армас. До речі, цей фільм не став диким успіхом, мабуть, як і книжка, тому Джойс Керол Уотс вирішила хайпанути і написала наступний твіт. Звичайно, вони не читають. Ось іронія, вони все одно не збирались купувати книгу і, можливо, ніколи не купуватимуть нічиїх інших книг. Коли у вас є узгоджений політичний, так би мовити, порядок денний, як у випадку з Елізабет Гілберт, у цьому питанні взагалі немає літературного аспекту, лише чиста політика. Так-так, у нас настільки чиста політика, Джойс, що Книга Елізабет Гілберт «Я згодна», як одна жінка, яка не вірила у шлюб, таки вийшла заміж, недавно взагалі появилася у продажах та є у топах. Тому так, в Україні, чесно, ніхто не читає Елізабет Гілберт, і книжка «Їсти, молитись, кохати» ніколи не була бестселером у нас. До речі, на моєму книжковому клубі найближчим часом ми будемо обговорювати дану книгу, тому якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Посилання також в описі під відео. Також у мене є сторіночка на Buy me a Coffee. Переходьте за посиланням, що в описі. Буду рада кожному, хто приєднається та підтримує мене. Там є декілька видів membership, та також ви можете зробити одноразовий донат. Буду вдячна кожному. Дякую. Це нова рубрика на каналі, так би мовити, про письменників. Щось схоже раз вже я випускала, але цього разу я вирішила розказати вам про доволі такий великий зашквар. І надіюсь, вам сподобалось. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!